Цієї неділі, 18 березня, своє професійне свято відзначатимуть працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Фахівці, котрі покликані створювати комфортні умови життя, праці та відпочинку громадян. 280 винуватців свята працюють у третьому ЖЕКу. Серед них є такі, хто присвятив комунальній галузі десятки років. Світлана Куліч за фахом будівельник у 75-му приїхала до Бердичева з Росії і відтоді не розлучається з цим підприємством.
Пришла в Дом управления Бердичевской КЕЧ района на посаду техника дільницы. И техником дільницы я проработала в Домоуправлении до 94 года. А с 94 года уже я работаю инженером, инженером в техническом отделе. Мне моя работа в коммунальной службе нравится, мне моя работа, потому что постоянное общение с людьми, постоянно хочется людям какое-то сделать добро.
З головними завданнями на кожен день працівники ЖЕКу визначаються на ранкових зборах за участю директора, до речі, теж зубатого комунальника. За понад 30 років роботи у галузі Анатолій Пушкарук зрозумів, на що вона насправді схожа.
То те саме, що доктор спасає людей, а ми життєдіяльність даних будинків і даної території. То те саме, та сама хірургічна операція, та саме і накладання гіпсу, так як ми на ті труби накладаємо, гіпсуємо, замотуємо, міняємо, вирізаємо. Так само і той хірург. Ото дві професії, які можна порівняти.
В якості комунального підприємства третій ЖЕК працює лише 5 останніх років, до того належав Міністерству оборони. Особливістю структури є наявність двох власних котелень, які подають тепло до 58 будинків на Червоній Горі та Елінгу. ЖЕК може забезпечувати громадян і гарячою водою, каже начальник теплогосподарства Валерій Черниш, якби лише вони могли за цю послугу розраховуватись.
Стоять три котли, два котли ТВГ-8М і один котел КВГ 6,5. Ці котли, їм уже 25 років, але вони працюють безперебійно до цих пір. І ще будуть також працювати, якщо за ними доглядати, як положено. Ну, ми стараємося. За цю зиму у нас не було ні єдиного простою на котельні. Ми топили круглосуточно, ні разу не лишали людей тепла.
Влітку минулого року відбулася реорганізація житлово-експлуатаційних підприємств, тому нині МКВЖРЕП номер 3 опікується ще й будинками у центрі міста, які раніше належали першому ЖЕКу. А тут господарство дуже зношене і навіть аварійне. Днями комунальники почали розбирати будинок на вулиці Карла Лібкнехта 1895 року забудови, звідки у грудні через загрозу руйнації відселили мешканців.
Дивом, але ще тримається інший дореволюційний будинок на Соборній 4. 37 років тут мешкає Віта Мельничук, і за цей час, говорить жінка, вона не пам'ятає, щоб споруду ремонтували. Працівники третього ЖЕКу трохи поліпшили умови проживання.
За скільки років я тут живу, ні одного ремонту не було. От. Оце ми ходили до Мазура, писали, оце ми ходили в горжилуправління, і все таки нам таки Бог послав людей, що нам зробили.
А це сходи, це була сама перша необхідність, що...
Да. Це сходи була сама перша необхідність. І отут постелили у мене під порогом, там постелили пол, і аж сюди постелили пол.
Тобто не можна було взагалі ходити, так?
Вообще, я отут упала на цих ступеньках, зламала ногу.
Робітники працювали дуже добросовісно, не ходили на обід, тож Віта Яківна трохи підгодовувала бригаду.
Борщ варила, вінігрет робила, яйця жарила, це так, тарілку супа, тарілку цьому вінігрету кожному, і по яєчку жарила, хліба, звісно, чая з якимось печенечком.
У ЖЕКу по можливості намагаються реагувати на кожну заяву бердичівлян, говорить інженер Світлана Куліч. Повністю і швидко задовольняти вимоги вдається не завжди, іноді проблему усувають спільними зусиллями. Зокрема, просять мешканців придбати фарбу для ремонту під'їзду. Ось так він виглядає до того, як тут побувають подруги Наталія Воскоєнко та Валентина Кара. Вже 11 років маляри-штукатури наводять лад у під'їздах з таким завзяттям, наче роблять це для себе.
Якби ми не любили своєї роботи приблизно, як я її люблю, я на ній відпочиваю. От я люблю, мені цікаво нею працювати, і я не ощущаю якоїсь труднощі та важкості цій роботі. Я, як той казав, кожна людина привикає до своєї роботи.
Пообдирали все, что полускалось, что отлетает, все ободрали. Будем грунтовать, шпаклевать, все подготовка делать. А потом начинается побелка, покраска. Все идет.
І це ви все робите все вдвох разом з
Мы вдвоем, мы делаем только вдвоем в паре.
А так під'їзд виглядає після ремонту. Будинок на провулку Тихому 2А – один з перших, куди після реорганізації завітали працівники ЖЕКу. Скільки триватиме ця мила оку охайність, залежить від самих мешканців. А вони по-різному реагують на те, як виконуються комунальні послуги.
От за свій власний рахунок, та й покращили трошки в під'їзді, а там ще в під'їзді, в підвалах, там щоб глянули, які там труби. Ці ЖЕКи, вони, я думаю, не потрібні.
Дружно, гарно, все тут організовано було, все гарно. Спасибо, що зробили, і все, що то казати.
Комунальників ще називають санітарами, адже вони мають справу з брудом, пилом, сміттям та іншими відходами людської життєдіяльності. Їхню роботу видно не одразу, як, наприклад, роботу будівельників, зате одразу помітно її відсутність. Зустрічаючи професійне свято, працівники третього ЖЕКу бажають собі та усім колегам здоров'я і чистоти.
Желаю всем крепкого здоровья, Самое главное, злагоды у них в семье, чтобы были все время, удачи им и творческих, творческих, как говорится, вдохновений, чтобы мы, мешканцы наши, доставляли только задоволення.
Щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. Щоб не гордилися, працювали, виконували свої роботи. Хтось скаже спасибо, а хтось скаже: "О, бачиш, пішов не туди, де треба", але на то внимання обращати не треба. Треба працювати, йти до даної мети, щоб у нас був порядок.